Всім доброго дня! Я Голуб Тетяна, психолог, тренер ен ел пе, кінезіолог, амбасадор життя і одеських світанків. І ми сьогодні зібралися на практику «Цілющий простір». І ми будемо створювати такий стан, який допоможе нам втілювати події в нашому житті за вищою октавою буття. Там, де радість, там, де легкість, там, де спів, творчість із полем життя. І починаємо ми завжди з того, що е, оцінюємо свій стан, е, визначить, е, як зараз ви себе почуваєтесь, так цілком, всю бабку. Е, нуль – це хочеться е, на кладовище, але немає сил повзти, тому накриваємось білою ковдрою і лежимо в напрямку нашої мрії. Десять – це копита вогонь, хочу жити, хочу втілювати, мене наповнює енергія життя. От я якраз саме там. А, тому визначайте свій стан, і я буду дуже вдячна, якщо зараз я на каналі напишу пост для зворотнього зв'язку, і ви зможете там для себе визначати, як ви зараз. Ось, я його вже виділила. Тому перша цифра – це те, як ви почуваєтесь е, саме зараз. І після того, як ми визначилися точку А, да, забили її в певний такий наш навігатор, ми можемо починати наш рух. Е, тіло. Відчуйте, е, повністю повертайте увагу у тіло цілком, наповніть його своєю присутністю. Відчуйте, як ви тиснете на землю, і чуйте, як земля вас тримає. Якщо є можливість, ви можете навіть на стільці е, спертися. Це дуже добре, якщо у вас буде така можливість відчувати цю опору, бо опора фізична завжди дорівнюватиме опорі в психічному просторі. Нам всім зараз дуже потрібні опори. Чимось спиратися на повітря та на світло в собі. І тепер два-три вдохи-видохи. На вдосі я даю собі більше місця, на видосі тіло видихає напруження, яке ти в собі розмістила. Можна навіть видих з голосом озвучувати, відчуваючи, як вся, все напруження, всі спазми через ваш голос починають виходити з тіла, тіло звільняється від цих напружень.
І тепер знов два-три вдохи-видихи. Теж на вдосі я даю собі більше місця. Відчувайте, як грудна клітина розширюється, відчувайте, як ви займаєте місце у просторі. І на видосі видихаємо напруження з поля життя, ніби ваше поле життя – це така ячеїста структура, знаєте, це такий основний принцип побудови цього всесвіту. Як бджілки будують свої соти, так само побудовані і всі наші структури. Тож із цих структур ми теж можемо за, з видохом, я видихаю напруження з поля мого життя, з усіх історій, сюжетів, ситуацій, того, що не вирішується, із всього очікування, із всіх спазмів прямо зараз. І тут теж дуже добре, якщо буде з голосом, бо це допомагає звільняти простір. Добре. Вся увага на сердечний центр. Уявіть, що там є портал, простір вашого серця, там зберігаються всі ваші почуття. І від цього простору ми йдемо увагою через крістець кубрик, через наші стопи і починаємо золотими коріннями уходити в центр землі до її гарячої магми. Разом з цим корінням йде наша увага. І ось зараз ми можемо мати дві точки уваги. Одна на моєму серці, друга увага на серці землі. І сьогодні тут ми створюємо намір синхронізуватися з полем землі. Якщо є такі просунуті користувачі, можете ще третю увагу, там, де серце світу знаходиться. І теж синхронізувати серце світу, серце землі, моє серце. Я синхронізуюся з часом і з простором. Повертаємо увагу до власного серця. І відчуйте, будь ласка, як там щось пом'якшується, наповнюється земною силою, як гаряча магма землі починає наповнювати кожну клітиночку вашого тіла, незважаючи на холод, відсутність світла, всі ці проблеми, які ми маємо у світі зовнішньому, назавжди є можливість доторкнутися своєю увагою до гарячої магми, до серця землі. І звідти живитися цією силою, вона безкінечна, вона вічна. Відчуйте, як тіло може знову видихати ще напруження, тому що є гаряча сила, яка наповнює кожну клітиночку. Ми з цієї сили створені із праха земного.
І тепер у просторі вашого серця знайдіть силу життя у вигляді вашого внутрішнього вогнища. Воно може ледь жевріти, або може бути лісовим поже-, лісовою пожежею. Так зараз виглядає сила життя в вас. Колись сила життя стала мною, втілилась у цю форму. У мене завжди є зв'язок із цією великою силою, яка допомагає проростати кульбабці крізь асфальт. У мене тут поруч є скажена кульбаба, яка вирішила розквітнути в січні. Ходжу до неї, прикладаюся як до ікони до сили життя. Подякуйте цьому вогню вашому внутрішньому. Це та сила, що кожного дня оживлює наше тіло. Це та сила, що нас рухає, допомагає нам продовжуватись, продовжувати свій рух, щоб ми з чим би ми не зустрілися. Це та сила, що вже нас провела через будь-які безодні, через будь-які яку темряву, провела в це місце, де ми з вами у відносній безпеці і зв'язком, і можемо щось зробити для себе корисне, послужити всім своїм частинам. І ми кличемо хранительку. Це той наш аспект, який плекає життя в нас. Це та сила, до якої ми можемо прийти у будь-якій вразливості, в будь-якому розпачі, відчаї, знесиленими, зболеними, згорьованими, ображеними, жадібними, гнівними, і вона нас прийме. Бо життя приймає нас будь-якими. Просіть вашу хранительку плекати ваше життя сьогодні із великою любов'ю. Відчуйте, як вона приймає і вміщує вас з усіма вашими почуттями, з усіма вашими планами, із натхненням, із силою та безсиллям. І коли в нас є вогнище, є хранителька, ми можемо запросити усі наші частини, ті, які поранені, ті, які не знають, куди їм йти, відчувають себе без вибору, без виходу, всі, в яких є багато болю, створити для них зцілююче коло, зцілюючий простір біля цього вогню, щоб сама сила життя очищувала, наповнювала, зцілювала всі наші вразливі частини. І нехай наша хранителька створює обережний покров для кожної нашої частини. Вдих.
І видих. Торкніться рукою зараз свого тіла, відчуйте, як через цей доторк ми торкаємось цього простору наших вразливих частин, поранених частин. І кажемо їм: я з тобою, ти більше ніколи не будеш самотньою. В тебе тепер є я і моя сила помножена на безкінечну силу життя. Тихий видих. І тепер ми кличемо всі наші силові частини. Кличемо нашу душу, кличемо наш дух, ту частину, що втілюється життя в життя і знає план нашого втілення. Це якраз та частина, яка має компас і карту. Ми можемо попросити: дух, веди мене, проведи мене через цей, цю ділянку мого життя, через цей етап. Проведи за вищою октавою буття. Ми запрошуємо всі наші вітальні, силові, тваринні частини, ті, в яких сила життя. І запрошуємо творчі, дитячі, жіночі, всі підліткові з жагою, з пристрастю, з натхненням всіх тих, хто в нас змогли народитися, навчитися, створити щось нове, виходити заміж, народжувати дітей, створювати будинки, щось продавати, нове створювати, бізнеси якісь створювати. У нас дуже багато частин, які можуть. І тут, і зараз ми створюємо коло сили. І доторкніться другою рукою до всіх ваших силових частин і відчуйте, як ви можете бути з ними в контакті. І як зараз цей доторк примножує всю ту силу в вас, ніби активує. Знаєте, як у гірлянді, йолочка горі. Прямо зараз починають силові частини займати рульове управління нашим життєвим сюжетом. Вдих і видих. Знов скануємо тіло, почуття, думки, як ви зараз. Що нового з'явилося? Відцифровуйте свій стан, він тоді стає а, усвідомленим і стає тим досвідом, а, який можна відтворювати знову і знову. Коли воно невиразиме, а, свідомість його не відцифрувала, його складно відтворювати. Воно ніби саме в нас з'явилося і саме кудись пішло. Коли ми відцифровуємо стан, досліджуємо, як він переживається тілом, почуттями, думками в усіх наших поверхах, ми можемо його відтворювати знову ось так, по щелчку пальців. Тепер ми беремо колоду карт коди живого.
І карта, яка а, максимально допоможе нам синхронізуватися із днем сьогоднішнім, із його хронотопом, із його енергіями. А, обожнюю а, цю карту, вона а, взагалі це такий, знаєте, спосіб рослини розмножуватися. Він для мене а, в- е, втілює максимально янський принцип. Тож мені здається, що сьогодні день задля того, а, аби втопити, а, і ми будемо створювати якраз цей ресурс. Е, В нас сьогодні категорія ворожість, ентузіазм, е, і я відчуваю себе мстивою, і я є жива. Поїхали. А, Я відчуваю ворожість, я є з ентузіазмом. Зараз хвилинку я знайду праве руку на праве плече, там в нас е, файлова бібліотека, мудра причини. Я буду проговорювати. Ви можете або своїм голосом до себе, або просто впускайте мій голос. Ем, Інформаційно воно буде працювати. А не перекладаю, щоб не створювати додаткового напруження. Враждебность. Я в тисках. Я не могу никуда идти. Я чувствую себя так, как будто мое тело одето в панцирь, и я веду себя как железная девица. Все против меня. Мне кажется, что я загнала себя в положение, из которого нет выхода, как Гулливер, прикованный к земле близорукими лилипутами, диктующими, как мне следует поступать. Если бы я могла, я бы облила их уксусной эссенцией, и они растворились бы в своей слизи. Как я ненавижу это стадо, я бы хотела заставить их расплакаться, но как? Я несдвигаема и не могу поставить одну ногу впереди другой. Панцирь так же ужасен, как слизь. Вдох, выдох. Выбор есть, выход есть. Я в энтузиазме. Я чувствую себя, как шампанское в стакане. Жизнь бурлит и сверкает. Я могу петь и танцевать от радости, что я живу. Представьте, я стала частью прекрасного творения. Разве это не фантастика чувствовать, что я имею тело, душу, сознание? Я так люблю жизнь. Мое сердце стучит с удвоенной скоростью. Я радуюсь каждому дню, данному мне. Вдох, выдох. Выбор есть, выход есть. А, лоб, затылок. Я перевожу себя из враждебности в энтузиазм. Вдох-выдох. Я перевожу себя из враждебности в энтузиазм. Знову вдох-видих.
Е, я відчуваю себе мстивою. М, Я визнаю, що в, е, у внутрішньому просторі моєму є та частина, яка відчуває себе мстивою. І тут зараз я створюю для неї безпечний простір, і вона може проявитися в просторі цієї практики, в просторі мого тіла, в просторі моєї свідомості, в просторі мого життя. Я запрошую, кличу тебе, та моя частина, що відчуває себе мстивою. Проявитися, тобі є місце в мені. Ти моя важлива, рівноцінна, рівновелика частина. Вдих і видих. Знайдіть, де в тілі відчувається ця частина, і туди долоньку прикладіть. І скажіть їй, будь ласка, єдине, що я можу тобі дати, це моє милосердя і моє співчуття. Я безкінечно співчуваю тобі, бо коли людина відчуває себе мстивою, в її життя приходить щось жахливе. І це так. Це твоя правда. І мені здається, ти відчуваєш себе безсилою, безпомічною. І це викликає дуже багато гніву. І тобі хочеться помсти. Ти тут важлива і цінна для мене. Вдих і видих. Я запрошую тебе в цілюще коло, цілющий простір. І тут і зараз я прошу мою хранительку створити для цієї частини обережний покров. І нехай так, як я зараз сама направляю промінь моєї уваги, все моє тепло, всю мою любов та прийняття на цю мою частину, яка відчуває себе мстивою, нехай кожне моє, кожен мікрорух, кожне нанозусилля помножується на безкінечну силу самого життя. І нехай вже саме життя очищуватиме, зцілюватиме та наповнюватиме ту мою частину, яка відчувала себе мстивою. Вдих і видих. Скажіть цій частині: вибір є, вихід є.
Вдих і видих. Я є жива. В мені є частина, яка є живою. І тут і зараз я запрошую цю частину вийти на подіум моєї свідомості, взяти рульове керування моїм сприйняттям, моїми реакціями, моїми діями, всім, що я втілюватиму сьогодні в світ собою, кожним моїм рухом, кожною моєю дією. Нехай та, що є живою, заповнить весь простір моєї свідомості, простір мого тіла, простір мого життя. Та, що є жива, має в собі повну амплітуду всіх переживань. І вона не стиснута, в неї немає меж, вона безмежна, так само, як безмежне саме життя. Я запрошую тебе, ця моя важлива, рівно велика частина. Вдих, видих, і знайдіть в тілі, де у вас з нею може бути контакти. Просто подихайте, тримаючи контакт через долоню з цією своєю частиною, яка є жива. І відчуйте, як через вашу увагу, через ваш доторк ця частина починає розкриватися, наповнюючи все ваше тіло, всю свідомість, все поле вашого життя. Бо лише наша увага живить усі наші внутрішні психічні, психоенергетичні процеси. І зараз всю увагу цілком направляємо на контакт з цією частиною. Вдих і видих. І тепер, будь ласка, долоні, очі на потилиці, ліво вверх. Я є жива, я є жива. Вдих, видих. Ліво. Я є жива, я є жива. Ліво низ. Я є жива, я є жива. Низ. Я є жива, я є жива. Право низ. Я є жива, я є жива. Право. Я є жива, я є жива. Право вверх. Я є жива, я є жива. Вверх. Я є жива, я є жива. Право вверх.
Я є жива, я є жива. Право. Я є жива, я є жива. Право низ. Я є жива, я є жива. Низ. Я є жива, я є жива. Ліво низ. Я є жива, я є жива. Ліво. Я є жива, я є жива. Ліво вверх. Я є жива, я є жива. Вверх. Я є жива, я є жива. Кінчик носа. Я є жива, я є жива. Далеко-далеко вперед. Я є жива, я є жива. Вдих, видих. Відчуйте, як змінився стан, як він називається для себе, як, якось його відцифруйте. І тепер цей стан видихаємо у долоньку. Нехай він там ущільнюється і створює путіводний клубочок, який ми відпускаємо по спіралі нашого часу. Він наповнює день сьогоднішній. Можете уявити, що він просто забарвлює його або дощиком, або легеньким снігом таким неймовірним сяючим, покриває весь простір дня сьогоднішнього і у майбутнє вперед. Вдих і видих. І тепер всю увагу на себе, до себе прям, кажіть так, щоб воно проходило у колодязь. Сьогодні тут я благословляю себе на моє хороше життя. Благословляю себе жити в достатку. Благословляю себе проживати події за вищою октавою буття. Бути в ресурсному зв'язку з собою, з іншими людьми і світом. Створювати такі життєві сюжети, де проявляються мої дари і таланти. Бути в контакті із своєю жіночою частиною, своєю живістю і життям в собі. Наповнювати себе світлом та сяйвом. Я благословляю себе на вихід на новий фінансовий рівень, на вихід на новий рівень видимості, реалізованості, цінності для себе і для світу. І я можу благословити всіх тих, хто є в нашому колі, так ніби ми стали племенем на ці хвилини. І я можу подивитися на вас, на всіх, і подумати, що я буду дуже рада, якщо у вас відбудеться те, що ви задумуєте, те, про що ви мрієте. І це буде гріти ваше серце, і ви будете сяяти, і моє серце буде радіти, співрадіти вашій радості.
І я можу благословити всіх, хто є в нашому колі, і хто дивитиметься відео в запису. І коли тепер так много благословень, і я себе благословила, і коло мене благословила, і я віддала благословення в світ, я можу благословити день сьогоднішній. Нехай він втілює події за вищою октавою буття, за вищим задумом, згідно закону вищого порядку. І тепер знов увагу на своє тіло, заповнюйте його своєю присутністю, вдячністю, любов'ю, кожну клітиночку вашого тіла. Подякуйте всю бабку, да, всі ваші части, частини, які привели вас сюди, і ви послужили собі. Дайте собі знати, що ви сьогодні були настільки цінною для себе, що ви вклали у себе найбільший ресурс, що є. Це час вашого життя, це увагу, це труд душі, який ви робили для себе. І відчуйте, як зараз піднімається ваша самоцінність тоді, коли ви даєте собі знати, я вложила в себе. Я настільки цінна, що я час свого життя вкладаю в себе, інвестую, служу своїм всім частинам. І нехай все, що ми тут зробили, послужить нашому абсолютному щастю. І нехай усі істоти в всіх світах, мірностях, просторах і часах теж досягнуть цього абсолютного щастя. І ми можемо висловити свою волю. Нехай в Україні настає мир, процвітання, і країна продовжується, розвивається, вийде у розвиток, в еволюцію за вищою октавою буття. Най процвітає земля. І ті люди, які живуть в цій країні, які належать цій країні, теж переживуть це процвітання, розвиток, розкриття своїх дарів та талантів і вихід на новий рівень життя за вищим задумом, так як нас задумали тут у світі. Дякую всім, хто був з нами, хто відгукується на практику, хто приходить і створює колективному, несвідомому такі, знаєте, плями, сяючі плями. І я точно знаю, що кожна людина, яка зараз може створити такий свій стан, вона вкладається у майбутнє. І наша задача, моя власна, да, щоб таких жінок було сотні, і щоб сотні пішли і варили борщ, і пішли до інших людей, і щоб ці кола світла ширилися. Я впевнена, що ми проживатимемо зовсім інший сценарій, коли буде так. Тож дуже вдячна всім, хто відгукується.
Оцініть, будь ласка, свій стан. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете флешем, да, як починали, як закінчили на каналі, бо там якраз місце для того, і це допоможе а, тим, хто не буває на цій практиці, подивитися, як можна за півгодини змінити стан самостійно, зробити це самій і вміти це відтворити в майбутньому. А, чекаю ваших відгуків, це дуже мене надихає продовжувати. І до нових зустрічей!